Вітаємо вас, наші глядачі! З вами на зв'язку автошкола «Антарес», найбільша автошкола України. І сьогодні ми з вами проведемо такий дуже цікавий і корисний для вас вебінар.
На тему фішки та лайфхаки або як скласти з першої спроби теоретичний іспит. Дуже цікава інформація.
Так, да, дуже актуальна тема зараз для всіх, бо я думаю, що людей, які хочуть отримати посвідчення водія, стає все більше і більше. А ми сьогодні спробуємо вам допомогти в цьому, поділившись деякими лайфхаками. Так, я думаю, що ви багато з цього не чули, а ми сьогодні вам розкажемо.
Так.
Так, і отже, поїхали. Давайте в першу чергу ми познайомимося. Я думаю, що нас всі знають, але на всяк випадок.
Так, для тих, хто з нами не знайомий, зараз ми представимо спершу нашу автошколу, так, і потім особисто себе представимо. Що стосується нашої автошколи, ми представляємо автошколу «Антарес», найбільшу автошколу України. Це не просто гучні слова, дійсно, на сьогоднішній день вже більше ста філій нашої автошколи в тридцяти містах України представлені. От, відповідно, згідно статистики, після навчання в нашій автошколі дев'яносто сім відсотків учнів отримують водійське посвідчення.
Так, звичайно, доходять до цього фінального процесу, задля чого взагалі і починається навчання в автошколі.
Так.
А також у нас вісімдесят плюс філій по всій Україні, і хочемо наголосити на тому, що наша школа активно розвивається, розширює горизонти і географію, і все більше міст обласного значення, менших міст входять до числа міст, де представлена автошкола «Антарес». Тому якщо в вашому місті ще нема нашої школи, то скоро вона точно там з'явиться.
За роки роботи нашої автошколи вже більше тридцяти тисяч учнів вийшло з нашої автошколи. Більша навіть, я думаю, кількість учнів, які дійсно були задоволені навчанням, тому що підхід нашої автошколи максимально направлений на якість наших учнів, на їх знання, якість їх знань, так, і відповідно підтримка йде на кожному етапі, починаючи від подачі документів у спілкування з адміністратором і вже далі на етапі теоретичного навчання з викладачами і практичного з інструкторами, всі допомагають.
Так, от тільки уявіть, наша школа причетна до становлення такої великої кількості водіїв. І їх стає все більше і більше. Також наша школа працює на ринку вже п'ятнадцять років, з дві тисячі десятого року, коли почалася історія автошколи «Антарес». Ось, і е, працюємо далі, е, розширюємо наші горизонти і ставимо собі більші е, такі цілі і задачі.
Отже, працюємо з вами. Тепер давайте познайомимося, хто ми, чому ми маємо право вам про це розповідати, чому маємо право проводити для вас вебінар. Ми, викладачі теоретичного курсу в автошколі «Антарес», проводимо навчання в онлайн форматі. Мене звати Олександра.
Мене звати Олексій, так, і, і в нас з Олександрою разом з нами вже тисячі учнів, яких ми навчили, які вдячні навчанню е, нашому. Так, от безліч позитивних відгуків стосовно нашої роботи ми отримуємо. І е, натомість всі учні, яких ми навчаємо, вони зі своєї сторони нас мотивують постійно розвиватись, тримати високий рівень е, кваліфікації своєї, так, і навчати і отримувати головне за роки роботи, е, не переставати отримувати задоволення від цієї роботи.
І це дійсно так. Крім того, ми ще знаємо дуже багато фішок та лайфхаків, які допомагають нашим учням не просто зазубрити інформацію, не просто щось вивчити для того, щоб скласти тести, а для того, щоб ця інформація потім допомогла у практичному навчанні.
Так.
Адже після теорії, логічно, навчання продовжується на практиці. І знання з теорії, вони транслюються вже на практичне навчання.
Абсолютно вірно, Олександр правильно каже, те, наскільки якісно буде засвоєна теорія, напряму впливає на те, наскільки легко, просто буде на практичних заняттях, наскільки швидко людина почне отримувати задоволення від процесу керування автомобілем. Це дуже важливо.
І отже, оскільки ми заговорили про вивчення теорії, давайте розберемо, які ж є варіанти зараз на даний момент вивчення теорії. Існує, відповідно до законодавства, два варіанти, як людина може вивчити теорію для того, щоб потім складати теоретичний іспит. Це або самопідготовка, або навчання в автошколі. Кожен обирає те, що йому, в принципі, буде зручніше, що більше до вподоби. А ми зараз розберемо з вами плюси та мінуси цих методів. Розпочнемо з самопідготовки. Щодо плюсів самопідготовки. По-перше, економія грошей. Так, от, в принципі, за навчання в автошколі теоретичний курс потрібно сплатити певну суму. Якщо людина навчається самостійно, це може їй нічого не коштувати в тому плані, що вона буде сама читати правила дорожнього руху, десь шукати якісь безкоштовні тести чи завантажувати з сайту сервісного центру тести в пі ді еф форматі в методичці. Вони є безкоштовними і по ним готуватися. Також ще один плюс – це незалежність від графіку, тому що в автошколі все ж таки навчання проводиться за певним розкладом, за певним графіком, не завжди всі встигають, у всіх зараз багато справ, роботи, домашні якісь справи.
А ось тому не всім підходить саме графік навчання в школі. І можливість навчання в своєму темпі ще один великий плюс, тому що е, так само, виходячи з попереднього пункту, не кожна людина може за графіком навчатись, не кожна людина буде встигати за цим графіком. А при самопідготовці можна самостійно розподілити свій час, обрати, на які теми більше витратити час, на які менше, коли як навчатися самостійно собі визначати. Ну і на цьому плюси, напевно, що і закінчуються, так?
Так. Тоді, як мінусів самопідготовки, їх дійсно вистачає. Ось плюс, який зазначила Олександра, незалежність від графіку. Це як плюс, так і насправді це плюс, який породжує мінус, який називається відсутність системності в навчанні. Всім нам подекуди, так от, скажімо так, властиво іноді розслаблятись, десь лінуватися, відкладати заняття на потім. Відповідно, цей процес навчання тоді розтягується. І другий мінус переходить, що постійне викладання, відкладання навчання, воно на потім вже стає систематичним.
Мгм. Мгм.
От якраз і от якщо в автошколі там теоретичний курс триває скільки там, сім тижнів, так, то самостійне на офлайні, так, то е, самонавчання воно може розтягнутися на значно більший термін, так, і відповідно якість отриманих знань вона буде значно нижчою.
На офлайні, на офлайні, так. Мгм.
Це, в свою чергу, призведе до витрати грошей, тому що через кожного разу, коли ми йдемо в сервісний центр, ми сплачуємо за іспит, і відповідно, якщо це буде не перша, не друга, там є випадки, коли там люди із десятої спроби по самопідготовці не можуть здати, це виходить така суттєва вже сума за ці іспити. Не кажучи, скільки нервів на це виходить, скільки часу на це людина витрачає зайвого і так далі.
Мгм. Так.
Також потім, якщо відбуваються поступово от невдачі ці під час самопідготовки, то вони негативно впливають на сам стимул, на мотивацію продовжувати навчання.
Так. Мгм.
Людина пішла раз, спробувала скласти іспит самостійно, другий, третій пішла, і далі вже закрадаються сумніви в людини, а чи взагалі потрібне мене, мені те водійське посвідчення, чи, можливо, я там не створена, не створений для того, щоб керувати автомобілем. Ні, це не так, абсолютно кожна людина здатна, от якщо там немає тільки фізичних якихось вад по здоров'ю, то людина має, е, всі люди можуть навчитись безпечно для себе, безпечно для інших учасників дорожнього руху керувати транспортним засобом і отримувати від цього задоволення.
Мгм. Я ще хотіла б додати, можна порівняти з тренуваннями, так, от навчання.
Так.
Якщо ми купуємо абонемент в спортзал, то у нас є стимул, бо ми заплатили гроші, і у нас є стимул ходити на заняття. Те ж саме щодо автошколи. Якщо сплатила людина за навчання, то є стимул відвідувати заняття, є стимул вчитися, щось питати у викладача.
Е, І крім того, ще є стимул, е, оскільки є строк, коли видається посві-, е, видається свідоцтво про закінчення автошколи, воно дійсний рік. Тобто от у людини є строки, да, протягом яких їй потрібно скласти іспит.
Так.
Тобто є мотивація, що треба скоріше скласти іспит, щоб скоріше, е, розпочати практичне водіння. Так, тому, в принципі, е, самопідготовка, вона підходить для тих людей, які можуть себе дуже класно самоорганізувати, але не кожен в наш такий зараз складний час може це дійсно зробити.
Так.
І переходимо до навчання в автошколі.
Так, відповідно, ми як викладачі все ж таки теоретичного курсу онлайн, далі ми розкажемо вам, в чому ж полягають все ж таки основні переваги того, що коли ви звернетесь саме до нашої автошколи, зокрема до нас на онлайн навчання, так, от що ви отримаєте, якщо записи-, запишетесь на навчання там, до Олександри або до мене, які з цього будуть для вас переваги.
Протягом теоретичного курсу основа, наша база – це вивчення правил дорожнього руху. Правила дорожнього руху – це юридичний документ. Е, Це документ, який затверджений постановою Кабінету міністрів України, тобто правила вони написані такою юридичною мовою. І не кожна людина, от прочитавши правила, може правильно зрозуміти їх.
Так.
Тому ми, як викладачі, ми, як ваші провідники, через правила дорожнього руху ми пояснюємо те, що написано складною юридичною мовою, пояснюємо простіше, так, щоб кожна людина змогла це зрозуміти. Крім пояснення, розтлумачення правил, ми також обов'язково наводимо приклади, розказуємо якісь життєві ситуації для того, щоб людина не просто завчила текст, а щоб вона зрозуміла і потім, навіть бачачи це десь на вулиці, десь в дорожньому русі, розуміла, а, так, ми ж вчора проходили це на навчанні, точно, ось як воно реалізується в практичному житті. І потім зможе ці правила реалізувати на практичному навчанні. І це дуже допомагає. Багато наших учнів дійсно говорять, що теорія дуже допомогла їм потім на практичних заняттях, на практичному водінні.
Абсолютно вірно.
Ще з приводу тестів. Так, теорія здається в форматі тестів. І е, наша мета як викладачів допомогти не просто завчити відповіді на тести, а щоб людина, е, відповідаючи на тест, розуміла, так, розуміла оце все значення цього правила, розуміла, чому тут саме така відповідь, а не інша. Не завчивала відповіді, а е, розуміла весь цей матеріал. І от ще теж, що дуже важливо, це отримання навичок. Так?
Так, отримання навичок, саме мета отримати з теоретичної точки зору навик е, керування транспортним засобом. Так, от, е, відповідно, практичні вже навички е, досягаються на практичних заняттях разом з інструкторами, але набагато легше, набагато Приємніше проходять практичні заняття, коли є вже е, знання правил дорожнього руху теоретичне, що підтверджено вже е, успішним складенням іспиту теоретичного, так, і це дійсно працює, це можна відчути, коли от безпосередньо учні е, переходять до етапу практичного навчання, безліч отримаємо кожного разу, от кажемо з Олександрою про це на лекціях, що коли ви е, почнете проходити практичні заняття, коли ви вже будете сидіти за кермом навчального автомобіля, всі ті там знаки дорожні, проїзди перехресть, дорожня розмітка, там різні правила, сигнали світлофорів, додаткових секцій світлофорів, регулювальників, все буде набагато сприйматись краще, і головне, мозок буде вже з підкорки підтягувати всі ці знання, які є. І це набагато краще, ніж от як раніше, як раніше було навчання, що люди паралельно навчаючи з теорії, також вже йшли на практичні заняття.
Мгм. Мгм.
І от по собі пам'ятаю, коли навчались, сидиш за автомобілем і відчуваєш суцільний стрес, не можеш відчути задоволення від процесу керування автомобілем, того, що ти їдеш, тобі інструктор каже, зверни увагу там на дорожній знак, який висить дорожній знак, а ви на теорії не проходили ще дорожні знаки, і що там за дорожній знак, що він означає, як керуватись додатковими секціями світлофора, як перетинати перехрестя, чи вони регульовані, чи не регульовані.
Мгм. Мгм.
Так, от всі ці моменти ми з Олександрою не просто пояснюємо, ми розкладаємо їх по полицях, наводимо дійсно ефективні приклади. Окрім лекційних занять, є в нас ще додаткові заняття, так, от яких не буде у вас на самопідготовці, скажімо так.
Мгм. Так. Мгм.
І це от в сукупності плюс е, підтримка в телеграм-чатах, е, постійно відповідаємо на питання, е, і навчання з нами теорії дозволяє не просто краще і швидше, а в рази швидше, в рази краще готуватись до теоретичного іспиту, як наслідок потім впевненіше себе почувати за кермом.
Так, от нар- найрозповсюдженішою помилкою у- стосовно е, взагалі навчання е, в автошколі, навчання теорії, практиці, е, коли людина зазубрила правила дорожнього руху, їй н- набагато складніше отримувати практичну навичку керування автівкою. Тому що, крім основних речей, на яких треба сфокусуватись, учень ще намагається розібратись з правилами дорожнього руху, якраз от як навів, навів приклад Олексій. А, через це ви втрачаєте м, більше практичних годин, щоб підготуватись до практичного іспиту, і вартість навчання збільшується. Тобто, якщо інструктору ще потрібно зупинятися і е, людині розтлумачувати певні правила, звичайно, що це е, не йде на користь годинам водіння, і людині треба потім брати ще додаткові навчальні години, щоб додатково вже потренуватись після того, як інструктор все пояснив. Ось. Тому, приходячи на практичні заняття, а, людина вже повинна знати все по теорії, щоб потім і їй було легше, і інструктор міг більше часу приділити саме практичному навчанню, е, відпрацювання, е, певних елементів, створення у людини навичок водіння для того, щоб потім з цієї людини вийшов дуже хороший водій.
Тобто ми з тобою, Олександре, насправді, якщо так розібратись, ми з тобою полегшуємо е, деякою мірою роботу нашим колегам-інструкторам, тому що ми якісно даємо їм теорію, і вони вже не витрачають на це свою енергію, сили, щоб чогось ще допояснювати учням.
Мгм. Так. Мгм. Так. І дійсно, інструктори нам самі розказували, що коли людина добре вчилася на теорії, то воно видно по цій людині.
Так.
Коли людина прийшла з самопідготовки, їй ще треба дві години щось розказувати, перш ніж сіда-, сідає вона за кермо.
І ще от є, до речі, те, наскільки якісно людина засвоїла теорію, от як також інструктори казали, от видно навіть по першому занять, по перших заняттях, які відбуваються на спецмайданчику, людина, яка добре вчила теорію, вона рветься вже на дорогу.
Мгм.
На основну каже, давайте, хочу спробувати себе, свої знання реалізувати на практиці.
Мгм. Мгм.
От, а людина, яка там не вчила правила дорожнього руху, так, або вчила їх несумлінно, вона от цього моменту страшиться. Навпаки, вона боїться виїхати на дорогу.
Мгм.
Одне діло там по майданчику, де нікого немає, їздити, так, і зовсім інша справа вже на, в реальних дорожніх умовах на дорозі себе проявити.
І отже, давайте ми тепер з вами поділимося, а, нашими фішками та лайфхаками, як найбільш ефективно вивчити правила дорожнього руху і д-, д-, для цього при, е, з-, е, при-, приділивши менше часу і менше своїх сил. Отже, по-перше, а, прочитати сам текст правил дорожнього руху. Вони не такі то й великі, так, всього там тридцять чотири розділи. А, нічого складного нема, якщо, звичайно, ви зрозуміли те, що ви прочитали. Так? А якщо людина не зрозуміла те, що вона прочитала, то тут, е, ніякої користі не буде.
Так.
Наступне – це тренуватися, проходити тести, звичайно, бо іспит відбувається в форматі тестів, тому, е, треба все ж таки проходити тести, е, знаючи теорію, е, закріплювати її на тестах і також за допомогою тестів, о, якісь ще моменти, е, підучити, повторити, так, і от, е, щоб потім найбільш ефективно скласти і-, іспит.
До того ж, ви коли запишетесь в нашу автошколу і приєднаєтесь саме до онлайн-навчання, те, що ми Вказували, так, от Олександра вказувала як перевагу самопідготовки, в принципі, є тим же плюсом під час онлайн-навчання, що ви можете свій особистий графік навчання собі встановити, яким чином. Тобто є певний, звичайно, час, коли проводяться лекції в прямому ефірі, але якщо вам не зручний той, той час, то в записі всі лекції є доступними, плюс підтримка завжди в чаті з нами, з викладачами, можна щось уточнити, задати якісь питання, тобто на ваш вільний особистий графік онлайн-навчання ніяк негативно не впливає, навпаки, сприяє тому, щоб ви навчались саме так, як вам зручно.
Мгм.
По-друге, ефективність теоретичного навчання разом з нами полягає в тому, що, от знову ж, як казала Олександра, що одне діло ви можете завчити, інше діло зрозуміти, як правильно це працює. До того ж, ми розкриваємо часто такі моменти, такі нюанси, які ви не знайдете ні в підручниках з правил дорожнього руху, які ви не знайдете у загальному користуванні. Наприклад, ніде ви не знайдете пояснення, визначення терміну правило перешкоди справа. Там є в десятому, в шістнадцятому розділі буквально там по одному абзацу сказано, але фрази написані так, що абсолютно з цього нічого не зрозуміло. Розглядаємо різні теми, акцентуємо дуже сильно на наданні домедичної допомоги, розказуємо, як це проходить, розказуємо детально технічний стан транспортних засобів, як це відбувається. Так, от наводимо різні приклади життя з користування європротоколом, наприклад, як його використовувати. Розглядаємо тему, якої немає в офіційній навчальній програмі, автомобільні індикатори. Тобто багато тем, які саме з нами ви додатково зможете вивчити, теми, які не просто вам знадобляться у водійському житті, а цілком можуть трапитись питання по цим темам вам на іспиті.
Мгм. Мгм.
Відповідно, ми все це розказуємо, говоримо, на чому зробити акцент. Плюс в правилах дорожнього руху України, на жаль, є багато моментів, які є, скажімо так, суперечливими, моменти, які не розкриті належним чином, і тому з, е, деякі просто є моменти, які можна зрозуміти, маючи водійський досвід, який є у нас, і ми можемо з вами цим поділитись.
Мгм. Так, дійсно. Тому, от як бачите, самопідготовка – це добре, але не завжди ви знайдете відповіді на всі ваші питання без викладача.
Так, так.
Так, ще один момент, що деякі тести, е, офіційні, які можуть трапитись на іспиті, вони, е, не базуються на правилах дорожнього руху, вони просто, е, створені експертами ем ве ес, і людина, яка вчиться на самопідготовці, не може зрозуміти, чому саме тут така відповідь. А ми, як, е, спеціалісти в галузі правил дорожнього руху, вам пояснимо, чому саме так.
Так. Абсолютно вірно. Плюс тести деякі є навмисно Через там неточні малюнки, через заплутані питання, через нерозкриті варіанти відповідей спонукають схилитись до неправильної відповіді, тоді як ми, в свою чергу, на наших заняттях розказуємо все, так от проходимо тести, розглядаємо також і зазначаємо, як правильно потрібно відповідати.
Отже, запрошуємо всіх приєднатися до онлайн-курсу теорії в автошколі «Антарес». Головне, що вам знадобиться, це ваше бажання і доступ до інтернету. І все.
Так, всі лекції проходять в прямому ефірі, і доступ до запису у вас залишається ще мінімум на один календарний рік, що дуже зручно.
Е, так, да, ще трохи хочу детальніше розказати. Е, всі лекції проходять у нас в Ютубі в режимі live, в режимі живого часу. Е, тому всі, хто приєднався до лекції, можуть в чаті поставити питання викладачу одразу по ходу і отримати оперативну відповідь. Хто не зміг подивитися в онлайні, потім може передивитися в записі. Цю лекцію, як вже сказав Олексій, матеріал залишається з вами ще на рік. Я думаю, що це навіть дуже багато, так, що всі, всі вже давно отримують посвідчення водія, а доступ ще до лекцій буде.
Так, більш ніж достатньо, так.
Так само у нас є додаткові заняття, це семінарські заняття, де наші учні разом з нами, з викладачами, проходять тести. Тобто ми, крім того, що даємо теоретичну частину, ми разом з учнями тренуємося проходити тести. І по ходу також пояснюємо, чому тут саме така відповідь, а чому, і на що тут треба звернути увагу, які слова треба виокремити в цій відповіді, і як не попастися на гачок, який для нас там підготували експерти ем ве ес.
Так, абсолютно вірно. Далі, також, навчаючись в нашій автошколі разом з нами, ви отримаєте безкоштовний доступ до екзаменаційних білетів, які будуть на іспиті. Так, от, звичайно, тут, хто буде навчатись по самопідготовці, людина може зайти на сайт головного сервісного центру ем ве ес, там є посилання на додаток мобільний від офіційного сервісного центру ем ве ес, від головного. Але цей додаток, він є умовно безкоштовним. Чому? Тому що в безкоштовному форматі цього додатку можна проходити лише випадкові якихось двадцять питань, які формуються з різних розділів правил дорожнього руху. В плані е, підготовки до іспиту такий підхід не є ефективним. Набагато ефективніше навчатись по розділах, побрати окремий розділ і проходити по ньому екзаменаційні питання.
Угу.
Наприклад, обрати тільки розділ «Дорожні знаки», щоб були екзаменаційні питання тільки по дорожнім знакам, тільки по сигналам регулювальника, там, по дорожній розмітці і так далі. Відповідно, ми пропонуємо унікальну можливість нашим учням отримати доступ до абсолютно безкоштовного додатку від нашої автошколи з екзаменаційними питаннями, які повністю відповідають тим питанням, Від головного сервісного центру М В С всі малюнки, всі питання, варіанти відповіді, вони повністю співпадають, але наш додаток не потребує ніяких прихованих платежів і, головне, дає ось цю е, необхідну можливість навчатись послідовно обирати конкретні розділи і по ним проходити екзаменаційні питання.
Також у нашої автошколи є чат-бот, до якого також можуть приєднатися наші учні і е, вирішувати тести.
Так.
Крім того, дивіться, ще у нас така е, бонусна можливість – це приєднуватись до наших стрімів, які ми систематично проводимо. В тому числі у нас є безкоштовні стріми по вирішенню екзаменаційних білетів, де беруть участь наші викладачі з різних філіалів. Так само ви можете приєднуватись і до таких заходів ще більше тренуватися, ще більше отримувати корисної інформації, свої знання поповнювати і тренуватися до іспиту. До речі, до наших стрімів доєднуються і вже діючі водії, які кажуть, що дуже корисно іноді повторити матеріал.
Так, так, дійсно. І плюс, я думаю, що перевагою нашої автошколи є наші соціальні мережі. У кожної автошколи є там акаунти в Instagram, в Ютубі, там, можливо, в Тіктоку, але далеко не кожна автошкола веде е, свої соціальні мережі активно, і далеко не кожна автошкола дійсно якийсь якісний, е, корисний матеріал туди публікує, анонсує.
Так. Угу.
Тоді як наша автошкола, так от радимо підписуватись всім учням на наші соціальні мережі і в Instagram, і в Тіктоку, і в Ютубі, тому що багато не тільки там правила дорожнього руху, різні лайфхаки водійські, які знадобляться кожному водію у як майбутньому, так і, в принципі, діючим водіям у водійському житті, різні є відео, різні є поради цікаві, так от гумористичні, гумористичний буває іноді контент, тож максимально різноманітні наші соціальні мережі, які також допомагають навчанню, в принципі.
Так, так, є. І отже, тепер ближче до тривалості нашого курсу. Онлайн-курс теорії П Д Р триває чотири тижні. В ці чотири тижні входить у нас дванадцять лекційних занять і плюс вісім семінарських занять з вирішення тестів. Заняття відбуваються майже кожен день там з вихідними, тому навчання буде таке дуже змістовне і дуже інтенсивне.
Так.
Але, знову ж таки, для кого такий інтенсивний графік буде трохи непідходящим, то можна буде потім дивитися всі ці заняття в записі. Навіть в записі це буде дуже корисно і дуже дієво.
Так. Також завжди ми нашим учням з Олександрою кажемо, що навіть після закінчення теоретичного навчання Залишається навчальна телеграм-група, в якій учні, продовжуючи самопідготовку, готуючись до іспиту, можуть задавати нам свої питання. І, як я кажу завжди, допоки учень не складе теоретичний іспит, він може розраховувати на нашу допомогу. Немає такого, що закінчилася теорія, все, і викладач зникає, так, і ніяк не допомагає.
Угу. Так.
Це абсолютно не про нашу автошколу. Ми максимально йдемо на контакт з учнями, допомагаємо їм, намагаємось все роз'яснити, пояснити, щоб учні відчували себе на етапі походу в сервісний центр вже максимально впевненими і знали, напевно, що сьогодні сто відсотків складуть іспит без проблем з першої спроби.
Щодо вартості. Вартість теорії П Д Р в онлайн форматі від двох з половиною тисяч гривень. А, ціна а, дуже приємна, так, але за актуальними цінами, будь ласка, слідкуйте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах і на нашому сайті.
Так, для того, щоб зареєструватись, напишіть нам в особисті повідомлення або переходьте за посиланням під відео на наш сайт і замовляйте дзвінок. Наші спеціалісти контакт-центру максимально оперативно з вами зв'яжуться навіть у вихідні дні. Працює наш контакт-центр, тому от коли вам буде зручно, так от як тільки ви приймете рішення приєднатись до нашої автошколи, стати частиною великої сім'ї Антарес, ви зможете без проблем через наші соціальні мережі, через посилання під цим відео знайти на нашому сайті, можливо, офіційному, подати заявку, от замовити дзвінок, можете без проблем, безліч способів є, як до нас приєднатись, як долучитись до нас, тому дуже радимо, рекомендуємо і, звичайно, чекаємо вас.
Так, і пам'ятайте, що навчання теорії вам потрібно не тільки для того, щоб скласти теоретичний іспит, а й для подальшого вашого водійського життя.
Так, абсолютно вірно.